Увага! Ютуб канал Rostyslove Production рекомендує дивитися це відео тільки людям зі стійкою психікою. Якщо у вас є певні психологічні проблеми, відео не дивитися. Сьогодні більшість ЗМІ поширили інформацію про те, що на Рівненщині горе-матір жорстоко втопила у кар'єрі двох синів. Деталі трагедії.
Кажу: "Віта, що ти наробила?" А вона каже: "Оксана, якщо ти хочеш знати правду, то я тобі скажу так. Спочатку я їх убила, а потім потопила".
На запитання, навіщо ти втопила своїх дітей, жінка відповіла, щоб не мучились на цій землі. Вчителька англійської мови у школі в селі Сопачів на Рівненщині зізналася у вбивстві власних дітей. Звуть жінку Віта Вікторівна. У Рівненській області сорокадворічна мати. Топила двох малолітніх синів у водоймі кар'єру. Дітям було шість та сім років. Про це повідомили у прес-службі Рівненської обласної прокуратури та відділі комунікацій поліції. Правоохоронці встановили, інцидент стався двадцять третього серпня близько одинадцятої ранку у Вараському районі. Мати разом зі своїми синами пішла до місцевого кар'єру, аби купатися. Втім, кажуть в прокуратурі, вона вирішила позбавити дітей життя шляхом утоплення. Уже встановлено, що старшого сина вона із застосуванням фізичного примусу занурила у воду і утримувала його в такому положенні до моменту припинення ним супротиву. Вийшовши на берег, взяла за руку меншого сина та повела його до дерев'яного помосту, під яким була значно глибша, е- і штовхнула його в воду. Вона знала, що той не вміє плавати, при цьому стояла на тому ж помості і споглядала неминучість утоплення. Йдеться у повідомленні прокуратури. Невдовзі до водоймі прибіг тридцятисемирічний батько дітей. Одного із синів він зумів дістати самотужки. Втім, реанімаційні заходи не допомогли врятувати хлопчика. Іншу загиблу дитину дістали водолази.
Ми розвернулися і їхали сюди, тим часом дзвонили, щоб адреналін винесли нам, і ми приїхали, то вже Микола достав тато і надавав першу медичну допомогу. І... А вона сиділа тупо, улибалася, людина видно, що є геть поїхала криша. І ми її просили, скажи, де другий. Вона не говорила зразу, потім нам сказала, що вона кинула його туди далі. Ми десь около півтори години качали дану дитину, не спасли, на жаль. І десь через дві години Олег, там знайомий мій, він нирнув і достав тіло другої дитини.
У поліції вже повідомили, що жінку затримали. У скоєному горе матір зізналася. Наразі вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Їй повідомлено про підозру в умисному вбивстві своїх дітей. Санкція статті передбачає позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Вирішується питання про обрання жінці запобіжного заходу.
Видання «Суспільне» пише, що трагедія сталася у селі Сопачів. За словами старости села Сергія Бойко, який допомагав реанімувати дитину, жінка вела себе неадекватно. Зазначається, мати дітей до грудня дві тисячі двадцять другого року працювала вчителькою англійської мови у місцевому ліцеї. Шість років вона перебувала у декреті, але після виходу на роботу звільнилася.
Медична книжка була завірена, була печатка допущена до роботи. Все. Без медичної книжки ми не могли, не змогли б її допустити до праці. Я не лікар і не знаю, що там після того чи до того їй було. Коли ми з нею спілкувалися, вона сказала, що вона не може працювати, що їй немає сили, вона з усім цим не справляється і написала заяву на звільнення за власне бажання.
Жінка пропрацювала у ліцеї до грудня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ліцей Сопачівський реагує на загибель двох янголят. Шкільна родина Сопачівського ліцею глибоко сумує з приводу трагічної смерті вихованців дошкільної групи Сніжка Михайла та Сніжка Даниїла. Немає більшого горя, коли у вічність Божу йдуть діти, які тільки починають жити. Бракує слів, щоб висловити всю тугу, біль та скорботу. Діти не вмирають, а стають янголами і дивляться на нас із небес. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати, а наші щирі співчуття полегшать родинне горе. Світла їм пам'ять. Написали на Фейсбук-сторінці, якщо можете сказати молитву сьогодні за Сніжка Михайла та Сніжка Даниїла, за упокій їхньої душі.
Чоловік сидить, плаче. Там біля неї, біля нього медики уколи колють. Каже, я прибіг, мій Данік, синочок плаває. Я його витяг, я його спасав. Положив його на животик, щоб водичка вибила.
Голова села разом із чоловіком благали жінку зізнатися, де друга дитина, але вона не сказала певний час і не вдалося врятувати жодного хлопчика, їх уже обох похоронили. Користувачі, українці пишуть коментарі, нікого не хочу тут в чомусь звинувачувати, але не стримала вона всіх проблем, які на неї навалились. І ця жіночка так небайдуже розповідає про своїх онуків. Я знаю, що говорю, суспільство винне, чоловік, мабуть, неналежно допомагав, а рідня, як це завжди буває, зацькувала. І ніхто не бачив, що з нею робиться. Це ж не в один день вона такою стала. Люди, будьте уважнішими і терплячішими одне до одного, лише так ми виживемо. Інша користувачка написала, це історія післяпологової депресії, історія жорстокої байдужості протягом багатьох років і доведення людини до краю. Чоловік – справжній злочинець.
Лана пише, шизофренія, зараз молодий місяць, у них загострення, біда. У телеграм-каналі Володблок і в інстаграмі зазначили, що жінка нібито лікувалася у психічній лікарні, і вона повернулася звідти, сказала заступнику, що мої діти в школу не підуть. Шестирічний Михайло та семирічний Даниїл мали йти до першого класу цього ліцею, власне, цього року. Не знаю, наскільки можна довіряти цій інформації, чекаємо уточненням. З приводу того, чи дійсно там жінка лікувалася, ще зазначу декілька коментарів важливих. Леся Задорожна пише, скільки таких матерів виснажених, нікому нічого діла немає. Сама справишся, хіба це важко? Ти ж відпочиваєш, кожна друга те чує таке, ось психіка і здає. Діток, шко... Діток шкода, допомагайте жінкам після народження, бо відчувають вони себе в постійній напрузі. Вина рідні теж є, що не додивилися, що жінка виснажена. І інша користувачка пише, психічне здоров'я – це серйозно. Після пологів у жінок можуть початися розлади психіки. Післяпологова депресія – це реальність і триває вона без лікування роками. Система медичної допомоги в Україні зруйнована, з психіатричною допомогою взагалі погано. Я намагалася отримати її для родича у Харкові до війни. Якщо людина не була або не запропонуєш лікарю великі гроші, це нереально. Боже, який жах. А в цьому селі психіатрична допомога загалом міф, необізнаність і бездіяльність чоловіка, сусіди та соціальні служби теж нічого не зробили. А потім такий результат. Психічне захворювання може торкнутися кожного. І це не вина людини. От пишуть такі речі. Друзі, якщо ви бачите, що комусь погано після пологів, звертайтеся, допомагайте, підказуйте, звертайтесь до психологів, нічому в цього страшного немає. Але, ну, от я читаю ці коментарі, але все одно мені досі, ну, не вкладається, як можна просто рідних дітей, ну, прямо до такого довести. Я не знаю, не знаю. Залишіть вашу думку, що думаєте ви. Дуже шкода діток, дуже вічна їм пам'ять. Сніжко Даниїл та Михайло Сніжко.
Знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були, будуть тут спокон віків.